дванадцята на годинниках. Підсумуємо першу половину дня цієї п'ятниці. Студія Анна Мірошниченко, вітаю вас. Олега Царьова знайшли вдома із ножовими пораненнями чи з кульовими. Таку інформацію ширять телеграм-канали. Пишуть, що зрадник зараз у реанімації. Офіційного підтвердження поки що немає. За попередніми даними, до його помешкання в окупованому Криму вночі прибула швидка і поліцейські. Територію оточили, відповідне відео шириться в пабліках. Колишнього регіонала та зрадника України Олега Царьова Шевченківський райсуд Києва засудив до дванадцяти років ув'язнення. Його визнали винним у закликах до зміни територіального устрою та насильницького повалення конституційного ладу в нашій державі. Одна людина загинула, ще дві поранені. Такі наслідки обстрілів Херсонщини минулої доби. Про це повідомив чільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його інформацією, ворог випустив по правобережжю Херсонщини тридцять шість керованих авіабомб. По обласному центру тридцять три. Окупанти напередодні ввечері поцілили у житлові споруди, в лікарню, будинок культури, навчальний заклад та пошту в Бериславському районі Херсону. Крім того, росіяни запустили по місту шахеди. Сили оборони збили в небі над областю три ударних дрони. У людей пошкоджене майно та вибиті шибки у вікнах. Комунальники вже допомагають місцевим упоратися із наслідками російських атак, розчищають вулиці і замінюють склопакети.
Два рази було, тоді ще два рази, що то, а крепких два рази, оце останній. Я Біблію читала якраз, і тоді кричала во ім'я Ісуса Христа, во ім'я Ісуса. Тоді кричала крепко в хаті, кров Ісуса, так, кров Ісуса. І так і пройшло.
Миша, иди сюда, буду держать.
Большое спасибо, слава Богу, за коммунальную службу, которая помогает мне и каждому в нашем городе. Слава Богу за них, дай им Бог здоровья.
Один ракетний удар, вісімнадцять авіаційних та тридцять п'ять ударів із реактивних систем залпового вогню здійснив ворог за минулу добу. Про це інформує український Генштаб. За даними повітряних сил, минулої доби загарбники запустили по Україні шість шахедів, п'ять із них збили сили П П О. Окупанти намагаються атакувати на Куп'янському, Авдіївському, Мар'їнському та Бахмутському напрямку. На останньому було зо два десятки атак. Попри це, наші оборонці продовжують штурм на південь від Бахмуту. Росіяни продовжують спроби оточити Авдіївку. Втім, українські воїни стоять на своїх позиціях і завдають окупантам великих втрат. Сили оборони відбили там понад двадцять ворожих атак, ще вісімнадцять на Мар'їнському напрямку.
Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад вісімдесят населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Від початку Великої війни наші воїни ліквідували двісті дев'яносто сім тисяч шістсот вісімдесят окупантів. За минулу добу до пекла вирушили одразу п'ятсот шістдесят росіян. На звалище знищеної техніки наші воїни відправили чотири танки та одинадцять броньованих машин. Українські воїни назавжди збили приціли семи артилерійським системам ворога. Більше не злетять один безпілотник і одна крилата ракета. Їх приземлили наші оборонці неба. Також вщент згоріли шість військових авто і машина спеціальної техніки загарбників. Ес бе у затримала російського інформатора, який коригував ракетні удари по прифронтових районах Донеччини. Зловмисник збирав дані про базування сил оборони у Лимані, Слов'янську та навколишніх селищах. Ця інформація потрібна ворогу для нових та повторних ударів по регіону артилерією, дронами та авіабомбами. Слідчі затримали інформатора у власному помешканні. Разом із ним працював місцевий житель, якого окупанти залучили до співпраці у жовтні цього року. Ним виявився бойовик терористичного угруповання Де Ен Ер. Він на початку повномасштабного вторгнення вступив до окупаційних угруповань Росії. Триває зараз досудове розслідування. Інформатору загрожує до восьми років ув'язнення. Сполучені Штати вдарили по двох іранських об'єктах у Сирії у відповідь на атаки по американських базах, повідомив Пентагон. Наказ завдати ударів віддав президент Джо Байден. Ройтерс із посиланням на американських чиновників повідомляє, винищувачі еф шістнадцять вразили склади зі зброєю та боєприпасами в Сирії. Сполучені Штати відправили на Близький Схід дві тисячі морських піхотинців та дві тисячі спецпризначенців. Частина з них уже висадилися в Ізраїлі. Ізраїльські медіа повідомляють, що в регіон також прямує французький десантний корабель, який здатен перевозити десятки гелікоптерів та сотні солдатів морської піхоти. Протягом ночі Ізраїль відбивав ракетні атаки Хамас. Система Пе Пе О «Залізний купол» працювала у посиленому режимі, однак кілька ракет не змогла таки перехопити. Є пряме влучання в житловий будинок, ракета зруйнувала два поверхи, одна людина постраждала. Армія оборони Ізраїлю продовжує здійснювати рейди у секторі Гази та готується до початку наземної операції. Непристойний крок, що надає підтримку тероризму і узаконює звірства терористів. Так Ізраїль відреагував на прийом бойовиків Хамасу у Москві. Їхня делегація напередодні відвідала російську столицю. Візит не анонсували заздалегідь, лише ввечері російське міністерство брехні, тобто ем зе ес, видало пояснення, мовляв, вели переговори з Хамасом про негайне звільнення іноземних заручників. Із терористами зустрічався спецпредставник президента Росії Михайло Богданов і заступник міністра закордонних справ Ірану. Самі ж бойовики заявили, що обговорювали із Кремлем, цитата, агресію Ізраїлю проти Гази.
У Тель-Авіві нагадали, руки чиновників Хамас заплямо- заплямовані кров'ю ізраїльтян. Аналітики з Інституту вивчення війни вважають, що Росія запросила делегацію Хамасу до Москви, аби за допомогою війни в Ізраїлі відвернути увагу США та Європи від України. Не можна дати Путіну перемогти в Україні, але Білий дім повинен чітко відзвітувати, як витрачають кошти на допомогу Києву. Таку заяву зробив новий спікер Палати представників США Майк Джонсон в інтерв'ю Fox News. Він також виступає за те, щоб розглядати військову допомогу Україні окремо від допомоги Ізраїлю. Хоча Білий дім об'єднав два запити в один пакет. Президент США просить у Конгресу сто шість мільярдів доларів на підтримку Києва, Ізраїлю, Тайваню та захист кордону з Мексикою. З них понад шістдесят мільярдів призначені саме для України.
Now, we can't allow Vladimir Putin to prevail in Ukraine because I don't believe it would stop there, and it would probably encourage and empower China to perhaps make a move on Taiwan.
Ми не можемо дозволити Путіну перемогти в Україні, бо я не вірю, що він на цьому зупиниться. Це може підштовхнути Китай зробити крок щодо Тайваню.
We have these concerns. Um, we're, we're not going to abandon them, but we have a responsibility, a stewardship responsibility over the precious treasure of the American people.
Ми не покинемо українців, але ми у Конгресі несемо відповідальність за управління фінансами американського народу.
And we have to make sure that the White House is providing the people with some accountability for the dollars and spent.
Тому повинні переконатися, що Білий дім відповідально витрачає ці долари, а також зрозуміти, яка його кінцева мета в Україні.
We want to know what the objective there is. What is the end game in Ukraine? The White House has not provided that. I was at the White House for
Радіодиктант національної єдності. Цей всеукраїнський флешмоб проводять щороку в День української писемності та мови. Раніше це було дев'ятого листопада, цього року за указом президента дату перенесли на двадцять сьоме жовтня. Як пишуть радіодиктант у Дніпрі, розпитаємо нашу кореспондентку Дар'ю Візір. Вона на зв'язку зі студією. Дар'я, то чи багато людей прийшли перевірити свої мовні здібності?
Доброго ранку, студія. Сьогодні е, дніпряни знову зібрались в бомбосховищі, але для того, аби написати національний диктант єдності. А, це вже двадцять третій диктант, започаткований українським радіо. А, у нашому місті його проводять цьогоріч у найбільшому укритті серед навчальних закладів. А, тут зібралися, так би мовити, дві стихії. Молодь Дніпра та літні люди, а саме студенти університету, Дніпровського університету третього віку. Всі учасники налаштовані на гарний результат і перебувають здебільшого у піднесеному настрої. Прошу, пряма мова.
Бо українська мова зараз дуже важлива, особливо в час війни, ми взагалі переселенці. Ми відчули всі ці жахи на собі, тому любити, поважати, вчити.
Цінувати рідну мову, бо це наше, наше коріння.
Загалом в укритті зібра-, зібралося близько двохсот учасників. Організатори розповідають, так як вже вдруге влаштовують а, диктант саме на це свято, і обидва а, рази під час війни зібрати людей було нескладно, адже і молодь, і старше покоління а, зацікавлені в таких заходах.
В найбезпечнішому місці, в найбільшому укритті позашкілля Дніпра, в міському палаці дітей та юнацтва, яке розраховано на дуже велику кількість осіб, і саме тому ми зможемо вмістити майже двісті учасників, серед яких є представники університету третього віку, молодь, учні загальноосвітніх закладів, шкіл, позашкілля, вихованці. Тому сьогодні всі об'єдналися, щоб написати всеукраїнський радіодиктант.
Цьогорічний радіодиктант називатиметься «Дороги України». Авторкою тексту стала поетеса, перекладачка, авторка прозових творів, лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко. Читатиме її, читатиме його актор, театральний режисер і виконавець ролі Івана Довбуша в кінострічці «Довбуш» Олексій Гнатковський. Про свої враження після диктанту учасники поділяться уже в наступному сюжеті. А поки вітаю всіх з Днем української мови та писемності і бажаю нам всім бути завжди грамотними, грамотними і просувати нашу солов'їну в маси. Прошу, студія.
Дякую, Дар'ю, тобі. Приєднуюсь теж до твоїх привітань і побажань українцям. Дякую. Дар'я Візір була з нами на зв'язку із Дніпра. Заочної освіти не буде. На заміну їй прийде дистанційне навчання. Кабінет міністрів представив законопроєкт із реформою вищої освіти. Що робити студентам, які вже пішли на заочку? Як такі ініціативи оцінюють у самих вишах та коли запрацюють нововведення? Карина Шевченко розповість.
Заочна форма навчання зручно поєднувати з роботою або паралельно здобувати дві вищих освіти. Однак з дві тисячі двадцять четвертого заочної форми не буде. Її замінить дистанційна. У Міністерстві освіти стверджують, так ми наблизимось до європейських стандартів.
Форма — це виходить кожного дня, потрібно заходити на пари.
Ангеліна – студентка четвертого курсу. Дівчина вивчає тележурналістику у Київському університеті культури.
А заочна форма навчання – це лише два тижні ти навчаєшся.
Спочатку здобувала освіту стаціонарно, та потім перейшла на заочну форму.
Почала працювати, і в мене немає багато часу для того, аби відвідувати пари. Денна форма – це виходить кожного дня, потрібно заходити на пари. А заочна форма навчання – це лише два тижні ти навчаєшся і потім складаєш сесію. Це повністю дистанційна форма навчання, тобто ми в університет не ходимо.
Ольга теж на четвертому курсі. Вона студентка Черкаського державного технологічного університету. Здобуває тут освіту фахівця з інформаційно-вимірювальної технології. Водночас тут же вчиться на пожежницю, але на заочній формі.
Заочне навчання. Наприклад, на два тижні ти приїжджаєш до університету, тобі начитують базу теорії, знань і, власне, все. Це погіршує Якість засвоєння знань, і це страждає, власне. А от з дистанційною формою, мені здається, будуть, власне, плюси, так як це можна робити асинхронно, коли в тебе є час.
Чимало університетів через велику війну перейшли на змішану форму навчання. Тобто частина студентів працює дистанційно, решта стаціонарно. Ми запитали думку керівників вишів щодо новацій від уряду. Ректор Черкаського державного технологічного університету стверджує, у дистанційного навчання недоліків більше, аніж переваг.
Ми розуміємо, що знання і навики можна отримати тільки в аудиторії. І це є наша конкурентна перевага, що ми безпосередньо навчаємо в аудиторіях студенти. А заочно все ж таки студент приходить, він два тижні в університеті, він спілкується з викладачами, вони між собою спілкуються, отримують е, хоча б мінімальний ефект комунікації.
Ректор Київського національного університету імені Тараса Шевченка Володимир Бугров наголосив, дистанційну освіту потрібно вдосконалити.
Дистанційне – це ціла сукупність. Дистанційне – це лише інструмент, тобто мають бути електронні підручники, не просто скан-копія, скажімо, паперової книги. Я в аудиторії я можу почути і зрозуміти. Це відповідь власна, чи це штучний інтелект. Дистанційна освіта потрібна, але вона потрібна, ну, розумно зроблена і методологічно обґрунтована, доброчесна. Так. Тому це не може бути одноденним рішенням.
У Міністерстві освіти пояснили, зміни торкнуться лише майбутніх студентів, які вступатимуть наступного року.
Замість заочної та вечірньої форми здобуття освіти впроваджуємо дистанційну, яка не потребує регламентації та відповідає європейській практиці. Студенти, які нині навчаються на заочній та вечірній формах, зможуть завершити своє навчання. А починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року, нові вступники вже обиратимуть або денну, або дистанційну форми здобуття освіти.
Серед інших інновацій студенти зможуть пришвидшити навчання і завершити бакалаврат за три роки замість чотирьох, або ж навпаки, отримати ступінь за шість років. Студент зможе обирати спеціальність після двох років навчання, вступає на певну галузь, а згодом може обрати вужчу спеціальність у межах цієї галузі. Для регульованих спеціальностей, таких як право та медицина, студенти самостійно можуть обрати десять відсотків курсів на вибір. Нерегульовані, такі як от фінанси, філологія, дають від п'ятдесяти до ста відсотків вибору. У профільному комітеті парламенту вже почали роботу над пропозиціями Кабміну. Його членкиня, в минулому перша заступниця міністра освіти Інна Совсун, переконана, радикальні зміни у цій галузі потрібні, але починати варто з кадрів, які керують вишами. Інакше українці й далі їхатимуть по освіту за кордон.
Для того, аби радикально покращити систему вищої освіти, нам треба радикально оновити ректорський корпус.
Ніякі зміни з цим ректорським корпусом не відбудуться ніколи. І тому необхідно в першу чергу поміняти підходи до виборів ректорів, поміняти вимоги до ректорів, завести молодих, тих, хто навчалися за кордоном, іноземців, зрештою, аби вони додали нового життя в систему вищої освіти. Без цього, без цієї зміни, будь-які інші зміни, вони, на жаль, будуть мати точковий характер.
Якщо Верховна Рада підтримує ініціативи Кабміну, а президент підпише, закон набуде чинності через півроку після його опублікування. Каріна Шевченко, Яна Лимаренко, Сергій Клименко, Микола Довгий, П'ятий канал.
Час освіжити військові ряди. З таким гаслом на мирну акцію у Кропивницькому зібралися дружини українських захисників, які з перших днів повномасштабного вторгнення воюють на фронті. Жінки прагнуть домогтися демобілізації для своїх чоловіків та просять замінити їх іншими призовниками. Більше розкаже наш кореспондент Володимир Іванченко. Він на зв'язку зі студією. Отже, Володимире, чи багато таких жінок вийшли на акцію? Про що, про що вони говорять?
Вітаю, Аню. Довга розлука з рідними та відчуття несправедливості, що одні чоловіки зараз на фронті зі зброєю в руках захищають Україну, а інші в тилу залишаються, спонукала кропивницьких жінок, військовослужбовців, які боронять Україну з перших днів війни, вийти сьогодні на мирну акцію. Власне, доєдналися до неї більше півсотні учасників. Жінки приходили як самі, так і брали на цю акцію дітей. Зазначу, що це переважно у, у переважній більшості жінки, чоловіки яких воюють у найгарячіших точках фронту на нулі. Також було багато кропивничанок, які поїхали сьогодні до столиці, де, власне, відбулася аналогічна акція. Скажу, що учасниці акції не мають на меті розкритикувати якось керівництво держави або військове командування, натомість пропонують конструктивний діалог із владою. Вимога чітка, точніше, навіть не вимога, а пропозиція – це дозволити демобілізацію для військових після вісімнадцяти місяців військової служби. Власне, невизначені строки служби, на думку учасник, учасниць сьогоднішньої акції, вони негативно позначаються на психологічному стані наших військовослужбовців. Чоловіки не бачать своїх дітей, чоловіки не знають, коли зможуть повернутися додому. Власне, це їх може деморалізувати. Також можливі випадки того, що вони будуть покидати розташування своїх військових частин. Також, на думку жінок, це може серйозно підірвати їхнє здоров'я, адже наші воїни виконують завдання у найгарячіших точках, де постійно обстріли, постійно вибухи, і багато з них, як ми знаємо, вже з пораненнями, вже з травмами, тому потребують тривалого відновлення, тривалішого відпочинку, ну, принаймні півроку або рік, як зазначають учасниці акції. Також, з їхньої точки зору, ось така невизначеність у строках.
може спричинити підвищення градусу напруги між військовими та, та, та цивільним населенням. Пропоную зараз послухати одну з учасниць сьогоднішньої акції.
У них є, ну, якби така обіда на все суспільство. Вони розраховували, звісно, що ця війна буде недовго, буде там, ну, хай два-три місяці. Ну, коли вона продовжилась все довше і довше, вони розраховували, що суспільство, ну, змінить їх і будуть одні віддихнуть, одні будуть воювати, одні віддихнуть. Але у них така, ну, вони всі обіжаються, дуже обіжаються на всіх, хто в тилу.
Дружини військовослужбовців закликають парламент розглянути у першому читанні, а згодом і прийняти як окремий закон нинішній законопроєкт дев'яносто один сорок два про демобілізацію, який вже зареєстрований у Верховній Раді. Власне, за словами жінок, ось ці пропозиції вони виклали у петиції. Під демобілізацію підпадають такі категорії. Це військовослужбовці, які відслужили вже вісімнадцять місяців на фронті. Також це військові контрактники, які підписали свої контракти ще до повномасштабного вторгнення, і вони вже тривають понад три роки. А також військові строковики, яких у, у яких під час повномасштабного вторгнення сплив, ну, сплив строк служби. Зараз пропоную послухати одну із дружин, яка брала участь у сьогоднішній акції.
Чоловік мій сказав, що навіть якщо підпишуть цю петицію, він буде продовжувати воювати. Але принаймні у нього буде вибір. Тому що зараз хлопці, вони вже більше йдуть за своїх побратимів, яких вони втратили. І, ну, для них це вже як діло честі. Але принаймні вони будуть розуміти, що це не як ув'язнення якесь, вони не кріпосні, не раби, а за своїм бажанням це роблять.
Зазначу також, що Зазначу, що петиція набрала вже більше двадцяти п'яти тисяч голосів. Тепер її має розглянути президент. Скажу, що таких петицій вже було, власне, три. Одну з перших президент Володимир Зеленський розглянув і відреагував. Він зазначив, що демобілізація під час воєнного стану відповідно до законодавства можлива тільки за віком, за станом здоров'я військовослужбовців або за поважними сімейними обставинами. Друга петиція зараз на розгляді, і ось, власне, маємо третю. Учасники акції наголошують, що зволікати, ігнорувати ось такі петиції ні в якому разі не можна, тому що на кону стоїть обороноздатність нашої країни. Тому, якщо Верховна Рада її не розгляне, готові виходити на повторні акції.
Аню, тобі слово.
Дякую, Володимире. Будемо чекати рішення Верховної Ради. Є така проблема і, на жаль, вона не тільки в Кропивницькому. Володимир Іванченко був з нами на зв'язку. Продовжуємо. Окупанти погрожували і змушували робити фото на російські паспорти. Та попри шалений тиск і страх, власники поліграфії в Чорнобаївці не пішли на співпрацю з ворогом. Довелося евакуюватися вже після деокупації рідного села, повернулися і взялися за відновлення бізнесу. Які виклики нині постають перед підприємцями, дізнавалася Валентина Федорчук.
Невеличкий копіцентр Юлія разом із чоловіком відкрили понад десять років тому. Згодом розширили виробництво і створили мережу. Відкрили ще одну точку в Херсоні. Жінка згадує, справи йшли вгору, аж допоки рашисти не окупували Чорнобаївку. Почався справжній терор. Юлія вдома приймала переселенців із сусідніх населених пунктів. Але окупанти не давали спокою і на роботі.
Кінець квітня або травень, я зараз не скажу точно так по даті, приходили, казали, що ми змушені співпрацювати, ми відмовлялися, відмовлялися фотографувати людей. На паспорти російські були погрози. Вони казали, що ми маємо фотографувати бажаючих на отримання російських паспортів. Ми сказали, що ми цього робити не будемо. Вони сказали, що у вас два вибори: або добровільно, або ми змусимо. Погрожували тим, що ми знаємо, хто ви, де ви, у вас є дитина. Погрожували там <laughs> стріляти, підпалити, ну таке. Це все було на словах, але такий був тиск.
Тоді родина Рощенків вирішила евакуюватися на підконтрольну Україні територію. Але тільки-но дізналися про визволення Чорнобаївки від російських загарбників, одразу ж повернулися додому.
Коли приїхали, перший день страшно було підходити, ми ж не знали, навіть не було кого, кого запитати, чи ціле, чи не ціле, тут скільки часу пройшло. То підходили з зачиненими очима, бояв, боявся навіть глянути, але, ну, на щастя, все ціле. Як все ціле? Ну, там, бутік цілий. Техніка трошки постраждала, не трошки, а вся ті, ті які струменеві принтери за такий довгий час простою, там у них йдуть безповоротні зміни, і не все, на жаль, вдалося відновити.
Відновити роботу поліграфічного центру власними силами було б непросто, зізнається Олександр. Тож родина підприємців подали бізнес-план на отримання гранту за державною програмою «Є робота». Після виплат на підтримку бізнесу відремонтували пошкоджене обладнання та закупили нове.
Це у нас такий тимчасово облаштований цех, де ми ну, звезли все, що у нас є, все, що отримали, все, що було, дещо відновили після, ну, після нашого від'їзду, дещо не оновили. По гранту, якщо з цього боку, плотер, це дуже важлива річ, для широкоформатного друку, на ньому друкуються календарі, плакати, особливо, особливо, в принципі, першочергово брали його для холстів.
Завдяки гранту підприємцям вдалося не лише відновити роботу, а й працевлаштувати двох працівників. Так Тетяна, яку скоротили з роботи у місцевій амбулаторії, знайшла нове місце.
Залишився один лікар і не вистачає коштів на утримування всіх працівників. Тому я, ну, я очікувала того, що мене, мабуть, звільнять, тому вирішила піти першою. Мені також випала можливість працювати тут у Юлі. Взагалі з роботою дуже тяжко. Навіть і в самому Херсоні, а це ж село, Зараз і магазинів мало працює, до цього було більше.
Після відновлення роботи найскладніше було вирішити проблеми з логістикою та знайти витратні матеріали, кажуть власники поліграфії. Тепер погіршилася безпекова ситуація, адже окупанти продовжують обстрілювати місто майже щодня. Проте власники бізнесу здаватися не мають наміру, запевняє Олександр, бо мають амбітні плани на майбутнє.
Буде перемога, будуть люди, <clears throat> плани є, завзяття є, здаватись не збираємося, руки опускати також, то розширення, розширення мережі, можливо, відкриття нових точок, ну, також створення ще більше робочих місць.
Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Херсон, п'ятий канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск часу новин вже о тринадцятій. В цій студії буде працювати мій колега Віталій Ковач, тож зустрічайте.